Вісім разів російська армія атакувала позиції сил оборони на південно-слобожанському напрямку з початку доби. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Бої точилися поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Западного та у бік Бологівки і Колодязного.
Дмитро Усов, шкіпер, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост», старший лейтенант на прямому зв'язку зі студією. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Бажаю здоров'я.
Ви зараз знаходитеся на Вовчанському напрямку, тому розпитаємо про оперативну обстановку на вашому відтинку фронту. Загалом, де тривають найбільш запеклі бої зараз? Що змінилося за останній час?
За останній час ми спостерігаємо збільшення активності ворога. Це виглядає у вигляді збільшення і атак, і обстрілів, і кількості там випущених авіаційних бомб. Тобто ворог тисне більш потужно, але наші хлопці тримаються, поки ми тримаємо позиції.
В нашому ефірі розпочався збір на потреби ваших бійців. Розкажіть, будь ласка, бачимо, що він на дрони і реби. Для чого вам сьогодні першочергово потрібні дрони? Реби, ми, в принципі, розуміємо, потрібні для того, аби захищатися від ворожих дронів.
Так точно. Ну, я не скажу нічого нового, якщо скажу, що війна трохи змінюється, і дрони – це найефективніше на даний момент, на сьогоднішній день, найефективніший засіб ураження ворога, який дозволяє виконувати там важкі тактичні задачі і не наражає на небезпеку наших бійців. Крім того, що дрони дозволяють наносити ураження ворогу, вони, звісно, дозволяють цього ворога виявити завчасно і зреагувати. Крім того, у нас є підрозділ, який працює по повітряних цілях, і нашим бійцям навіть вдалося збити шахеда просто дроном. Ну, не просто дроном, а спеціальним дроном, але про це я поки багато говорити не можу. От, тож вся ця галузь потребує грошей, і якщо є можливість, будь ласка, долучайтесь до нашого збору, робіть добру справу.
Але потрібні не лише дрони, але і реби. Пане Дмитре, розкажіть про наявність і ефективність цих засобів на полі бою, тому що до початку повномасштабного вторгнення в Росії було дуже багато таких засобів, у них навіть рід військ, спеціальний військ РЕБ.
Також був. Ми надолужуємо втрачене, ми наповнюємо нашу лінію фронту, лінію бойового зіткнення цими засобами. Це безпека, перш за все, особового складу. Розкажіть, будь ласка, саме про цю потребу.
Так точно, засоби радіоелектронної боротьби дозволяють захиститися від дії ворожих дронів. І якщо ми говоримо про там доставку грузів на позиції, то кожний пікап, кожна автівка має автомобільний РЕБ, який, ну, хоч трошечки захищає від тих дронів, які, ну, так скажемо, не від дронів на оптоволокні. Тому що, на жаль, ну, якщо дрон на оптоволокні, на нього ці засоби РЕБ не діють. От, але це все ж таки дає змогу трохи зробити шлях водіїв ну, більш безпечним, так скажемо. Те саме касається і ребів, які стоять на позиціях, ну, там при виникненні якоїсь там повітряної цілі, їх оповіщають, вони мають змогу увімкнути РЕБ і захистити, не дати ворожому дрону підлітіти близько до позиції, там, або отримати інформацію про їх розташування, або там не дати інформацію, ну, как би, захистити від скидів, якось так.
Угу. Дмитро, я хотів з вами поговорити про Вовчанський напрямок. Росіяни розпочали активні наступальні дії в напрямку Вовчанська у травні, на початку травня, здається, 9 чи 10 травня 2024 року, тобто вже фактично півтора роки бойові дії достатньо високої інтенсивності йдуть на достатньо обмеженій ділянці. Росіяни вперлись в Вовчанськ і тривалий час не можуть пройти цю територію. На жаль, говорити про те, що там залишилося місто, вже не доводиться. Місто там швидше у географічному сенсі, а не в буквальному, оскільки майже все, що було у Вовчанську, зрівняно з землею на сьогодні. Чи можна говорити, що ситуація там стабільна в плані лінії фронту, чи росіяни все ж таки намагаються якось маневрувати і продовжують шукати якісь слабкі місця в обороні? Як виглядає ця ситуація на лінії фронту?
Ну, вони не полишають спроби захопити місто, хоча дійсно це вже на місто майже не схоже. Але там є два заводи, і я так розумію, що їх цікавили підземні комунікації, які можна було б використовувати як готові там укриття або якісь там пункти зберігання запасів зброї там, або там переховування особового складу. Ну, тобто можна було вважати, що Вовчанськ мог бути таким плацдармом, який, ну, захват якого дав би їм можливість накопичити там сили, якісь там запаси і далі рушити на Харків.
Угу.
От. Зараз, ну, я так переглядаю ворожі деякі джерела. Значить, в них запустили таку думку, що, значить, Вовчанськ їх вже не цікавить як плацдарм, а вони бачать в цьому, значить, буферну зону, що ніби якщо українські війська втратять Вовчанськ, то це зробить, ну, якусь буферну зону по дорозі на Білгород і туди далі. От.
Друзі, я нагадаю вам, що триває збір для бригади «Форпост» на дрони та реби. Ці засоби надзвичайно важливі, тому що це перш за все життя наших захисників і захисниць. Тому, будь ласка, долучайтеся, вже більше 33 тисяч на банці наших захисників. Друзі, це все ваша заслуга. Дякуємо. Кожна гривня тут важлива, тому, будь ласка, не спиняйтеся, банка потихеньку наповнюється, а наші захисники і захисниці зможуть оперативно купити все, що їм треба для того, щоб активніше захищатися від противника. З приводу ресурсів, пане Дмитре, запитаю, як загалом виглядає це співвідношення на полі бою? І, зокрема, не лише про матеріальні ресурси йде мова, але і про людські.
Важко співставити ресурси ворога, наші ресурси. Ну, з того, що на нашому напрямку ситуація, можна сказати, ну, скажімо так, що лінія фронту не рухається, да, можна сказати, що сили приблизно рівні. От. Або, як кажуть стратегії, що щоб там наступом достигнути якихось цілей, да, потрібна там трьохкратна перевага в силі. Да, то можу сказати, що сили приблизно рівні, або їх сили не набагато більші, ніж наші.
Скажіть, будь ласка, яким чином росіяни намагаються урізноманітнювати свої підходи до ведення штурмових дій, як вони експериментують з тактикою або з комбінацією озброєнь, які вони використовують для того, аби намагатися просуватися? Просто півтора роки в достатньо невеликому місті буксувати, ну, мені здається, що це навіть по самолюбству російської армії, яка проголошувала себе ледь не найсильнішою у світі ще пару років тому, суттєво б'є.
Майже все літо ми стикалися з військовослужбовцями, які були завербовані в місцях лишення свободи. Тобто це колишні в'язні, яким запропонували підписати контракт і відправитися на Україну замість того, щоб відбувати свої сроки величезні. От. Я так розумію, що це, ну, не дуже підготовлена армія, не дуже підготовлена піхота, так скажемо. І це були такі спроби нащупати слабкі місця і далі діяти вже по ситуації. От зараз ситуація, ну, більш активізувалася. Я так розумію, що більш якісну ворожу силу ми в полон не беремо, да, тому що їм вдається або відійти, от, або якось там уникнути таких моментів. От, але вони є. Я можу сказати, що напроти нас стоїть навіть друга окрема бригада спеціального призначення ГРУ. От, також стоїть розвідувальна штурмова бригада Олександр Невський. Я так думаю, що десь ці бійці теж беруть участь і в штурмах, і в якихось рейдах ДРГ. От, але поки нам вдається цей натиск стримувати.
А як часто загалом фіксуєте оці рейди диверсійно-розвідувальних груп на вашому напрямку і як відбуваються атаки при зміні погоди, зокрема восени, яка тенденція спостерігається?
Ну, звісно, при погіршенні погоди рух повітряної розвідки він знижується, тому що, ну, це, як сказати, нельотна погода, да? Як кажуть авіатори. Тобто дрони вилітають, все ж таки, але їх менше, і це дає змогу ворогу підійти, ну, легше підійти непоміченими. Да? От, вони, звісно, це використовують. І так само, що світловий день стає коротшим, це теж дає трохи більше можливостей для атакуючих. От, але поки вони не мають успіху в цих діях.
А скажіть, будь ласка, як часто вони використовують і наскільки активно використовують артилерію, до прикладу, або авіацію, там, авіабомби для того, аби забезпечувати просування своїх військ?
Зараз дуже часто прилітають каби, і навіть якщо раніше там каби прилітали тільки там в якісь, ну, значні такі об'єкти або цілі, то зараз каби прилітають, ну, навіть на звичайні позиції, де був помічений активний рух транспорту. Хоча я можу сказати, що, ну, прям транспорт на позиції має їздити, да? Тобто їздять здебільшого квадроцикли, от, але все одно, от, якщо поміщається рух, то відпрацьовує авіація з кабами. До речі, я можу показати вам сувенір.
Отакі уламки від каба літають. Ну, цього достатньо, щоб перебити, наприклад, товсте дерево.
Дякуємо вам, Дмитро Усов, шкіпер, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Фортпост», старший лейтенант був з нами на зв'язку. Майже 55 тисяч гривень ви передали на потреби підрозділу, для якого збирає гроші Дмитро, аби у них були, у наших бійців були більше дронів і засобів РЕБ. Друзі, як завжди, ми вдячні кожному, хто навіть попри таку достатньо пізню пору все одно долучається до зборів на підтримку Збройних сил України. Ви найкращі.